Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Така похмура погода сьогодні, такий настрій, можливо, не зовсім весняний, але я хочу сказати, що вже наступають гарні, спокійні дні, дні, які будуть змінювати наш настрій, наш, наш стан і дні, які принесуть нам гарні новини. Тому будьте уважні до новин. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, як е, позбавити себе впливу людей негативних. Це не тільки магічні впливи, які на вас плануються, які виконуються за планом, а це ті люди негативні, яких ми можемо зустріти в побуті. Це люди, які можуть доторкнутися до вас, наприклад, в транспорті. Це люди, які можуть зробити вам якусь шкоду, навіть того самі не бажаючи. Тобто це люди-вампіри, це люди, які можуть мати з вами контакт, і від цього вам стане погано. Тому треба звести до мінімуму зіткнення з такими негативними людьми, щоб позбавити себе ризику порчі, ризику пристріту. Зустрітися з магічними діями, з такими незапланованими, може кожна людина. І це навіть з боку якогось перехожого випадкового ви можете піймати цю порчу, або людина йде за вами, це називається слід, коли людина йде за вами і щось хоче зробити погане. І це взагалі не буде якихось створювати труднощів, тому що якщо у вас ослаблене енергополе, якщо ви дуже легко на себе хватаєте негатив, то це зробити досить просто. Тому треба зміцнювати свою енергетику, і щоб не стати жертвою магічного впливу випадкового, треба вміти захищати себе від магічних атак. А як це зробити? Є правила, про які варто знати, щоб звести до мінімуму ризик зіткнення з такими людьми і з можливими наслідками. Потрібно привчити себе і близьких до певних дій, щоб незнайомці не могли заподіяти вам зла. Перед виходом з дому надягаєте на виворіт майку, стаєте перед або футболку, стаєте перед дзеркалом і промовляєте: «На світ Божий народився та світу справами згодився. По землі мені ходити, сонячному світлу посміхатися, без удачі не залишатися. Щоб горя мені не знати, підступу не чекати, бід на себе не чіпляти, оберіг створюю та в затишне місце кладу. Буде він мене вдома чекати, від будь-якого зла захищати». Майку знімаєте і прибираєте подалі, щоб вона відштовхувала будь-який негатив. І йдете з дому. Захиститися від небажаного впливу допоможе обережність. Не дозволяйте чужим людям торкатися себе. Я думаю, що ви частенько бачили, як підходить жіночка, наприклад, на вулиці і намагається до вас доторкнутися. Не дозволяйте.
Не дозволяйте незнайомцю йти слідом за вами в цей слід і е, змініть траєкторію, якщо ви йдете. Часом магічний вплив навіть не вимагає торкання, і людина, яка замислила недобре, йде позаду жертви, копіюючи її рухи і нашіптуючи змову, тим самим створюючи порчу крадіжку. Не віддавайте особисті речі і гроші незнайомцям, якщо ви намірів людини не знаєте, щоб у тої людини не було потім змоги навести порчу. Не варто приймати подарунки від незнайомих людей або від тих, хто не викликає довіри. Через річ також може бути наведене псування. Обійти стороною потрібно і людей, які щось нашіптують або бурмочуть. Людей також, які викидають дрібні предмети, їх не можна підіймати. У жодному разі не можна брати в руки речі, які знайдені на перехресті. Не можна відповідати на питання поблизу церкви. Питання може бути дивним. Вас можуть, наприклад, спитати, а скільки вікон у цій церкві, куполів або дзвонів? Чаклун може перекладати таким чином свою хворобу. Не можна брати у незнайомих людей частування. Якщо зустріч з негативною людиною у вас вийшла випадково, і ви вже відчуваєте, що співрозмовник може вам нашкодити, діяти потрібно негайно. Які фрази допоможуть захиститися дуже швидко? Ви можете сказати їх вголос або про себе, але такі фрази-обереги дуже швидко допомагають захиститися. Звучать вони так: що на мене йде, то мене і обійде. По дузі розвернеться, тому що говорить, повернеться. Що від тебе йде, до тебе і повернеться. Сам старався, говорив, сам собі і нашкодив. Усе, що сказано, сторицею нехай вернеться, та мене не торкнеться. Злі слова нехай до господаря повертаються, гострими ножами в мене не впиваються. Кругом мене захист непробивний стоїть. Хто до мене зі злом йде, тут від, той від нього сам постраждає, нікому більше лиха не побажає. Після зустрічі з такими поганими людьми, особливо якщо у вас є підозра, що на вас щось хотіли зробити, приймаємо душ, змиваємо з себе все зло прохолодною водою з морською сіллю. Обов'язково. Ну, та сіль, яка для ванн у нас. Якщо немає такої, беремо звичайно, але з сіллю. Чим раніше буде виявлене таке зло, тим простіше з ним боротися і тим менше шкоди воно вам зробить. І нагадую про необхідність енергетичних захистів. Обов'язково раз на рік треба ставити захист. Зараз у нас дуже гарний час для захисту, скоро в нас Великдень.
І можна ставити річні захисти, пасхальні, які будуть дуже добре тримати і дорослих, і діток. Тому, будь ласка, записуйтеся. Нагадую, що вартість дорослого захисту на рік тисяча двісті гривень, дитячого до шістнадцяти років шістсот гривень. Записуйтеся, будемо ставити захисти, щоб ви були у мене здоровенькі, міцненькі, щоб ніхто не міг вас зурочити. Сьогодні хочу показати вам свічечки деякі з крамнички. Гарні програмні свічки. Ось така свічка в нас зараз є. Це свічка року. На щасливий рік свічка. Якщо ви її пропалите з індивідуальною програмкою, вона буде активована на вас, то весь рік у вас буде щасливий. Вартість такої свічечки п'ятсот гривень. Далі ось така свічка, якраз про те, що я казала, від зглазу, від зурочення. Якщо вона буде у вас в домі, то у вас всі будуть також здорові і без зглазу. Вартість такої свічки п'ятсот гривень. Можна активувати на всю сім'ю. І ось така чудова свічечка, це програмна свічка «Нове кохання». Хто хоче зустріти любов свою, хто хоче зустріти людину. Ось тут є інструкція, як користуватися цією свічкою. Дуже гарна, дуже дійова свічка з травами. Вартість такої свічки програмної шістсот гривень. Будь ласка, пишіть в особисті, можна все придбати, все є. Нагадую, що доставка в крамничці безкоштовна. Тобто ви приходите на пошту і просто отримуєте посилочку свою. Що ще хочу сьогодні сказати? Було питання, чи будуть прямі ефіри в цьому місяці, Великодня програмка. Великодня програмка вже виставлена, запис іде, можете дивитися в інстаграмі, в телеграм-каналі, в Фейсбуці я виставляла, на сайті моєму виставляла. Хто не знає, де знайти, пишіть в особисті, буду давати посилання, де все почитати і записатися. Будь ласка, програма не дуже велика, але дуже дійова в цьому році. Ще щодо прямих ефірів, буде, буде в цьому місяці прямий ефір, і я обіцяла вам два подарунки, і за минулий місяць, і за цей. Буде два подарунки. І, звичайно, буде акція «Вільний час». Я думаю, що на наступному тижні вона буде, я повідомлю додатково, коли вона відбудеться. І е, ще акції місяця вже діють, це акційний розклад місяця і акційний обряд місяця. Заходьте, будь ласка, в Інстаграм, телеграм-канал, дивіться і записуйтеся. Я завжди вам рада, а вам бажаю сонечка, не дивлячись на те, що дощова погода, нехай вийде сонечко і принесе нам гарні новини. Слава Україні!